Доброго дня, друзі! Мене звати Олег Юдін, і я разом з компанією Medvoice запрошую вас взяти участь у вебінарі "Робота лікаря у військовий час". Під час вебінару ми розглянемо питання, з якими стикаються лікарі у правовій площині під час військового стану, який триває і досі. Це будуть найбільш актуальні питання, з, з, виключно з моєї практики. З цими питаннями стикаються найбільша кількість лікарів, саме тому це буде дуже корисно для дуже широкої аудиторії лікарів, незалежно від вашої спеціальності. Якщо це буде, наприклад, питання такі, як працювати лікарю під час повітряної тривоги, оскільки, звісно, є певні нюанси і відмінності у медичній справі. Це буде питання, які стосуються порядку відібрання інформованої добровільної згоди від осіб, які мають певні фізичні вади, а таких осіб зараз все більше і більше стає внаслідок військових подій. Якщо у вас є якісь особисті питання, на які ви не знайшли досі відповіді, у вас буде можливість задати ці питання під час нашої зустрічі. Тому е, я чекаю вас сімнадцятого листопада о сімнадцятій годині на цьому вебінарі. Не забуваємо реєструватися для участі на сайті Medvoice. На все добре! Слава Україні!